Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Тож, дуже цікавий експеримент хочуть запровадити в Польщі. Замість усіх соціальних допомог, які існують в Польщі, хочуть зробити єдину виплату. Кожен громадянин має щомісяця отримувати 1300 злотих без додаткових умов. Отож, друзі, коли почне виплачуватися ця допомога? Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Я вам дякую, друзі. Замість багатьох соціальних допомог, включаючи допомогу по безробіттю 500+ або 300+, є пропозиція запровадити в Польщі єдину щомісячну виплату для кожного громадянина у розмірі 1300 злотих. Автори проекту вважають, що бюджет від цього тільки виграє. Також передбачається, що це зменшить бюрократство, необхідне для оформлення численних пільг, і дасть громадянам більшу впевненість в тому, що вони мають стабільний дохід, а отже і засоби для існування. Отож, друзі, ця допомога надаватиметься без всіляких умов. При нарахуванні також не братиме до уваги дохід і також громадянство. Допомога, друзі, виплачуватиметься державою щомісяця конкретній особі, а не родині в цілому. Наразі, друзі, чіткої дати запуску цієї програми немає, однак дата, коли вона буде реалізована в частині саме Вармінсько-Мазурського воєводства, вже близько. Отож, якщо ви проживаєте саме в Вармінсько-Мазурському воєводстві, я вас вітаю. Можливо, скоро ви отримаєте цю допомогу. Чекаю тільки кошти для запуску цієї програми. Якщо експеримент підтвердить всі припущення, то, можливо, наступним кроком стане впровадження програми спочатку в найбідніших регіонах Польщі, а потім і в країні в цілому. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!